Добрий день, шановні лікарі. Так, є презентація. Сьогодні хочу презентувати вам нову для України робот-асистовану хірургічну систему «Мантра». «Мантра три нуль». Завдяки розвитку технологій хірургія активно трансформується, а роботизовані системи стають все більш доступними впровадження в клініці. Тому презентую вам нашу систему. Так. На сьогоднішній день проведено більше трьохсот успішних операцій, на, точніше трьох тисяч, більше ніж три тисячі успішних операцій на системі «Мантра три нуль». Більше шестисот хірургів пройшли навчання, в тому числі це шість лікарів з України. Було дві групи лікарів, які їздили на навчання у Індію. Взагалі встановлено понад сімсот, понад сімдесят систем у всьому світі, в основному це в Індії. Також є одна система в Америці, штат Балтімор, це університет Хопкінса, та одна система в Арабських Еміратах і одна система в Еквадорі. На цьому слайді представлено саме безпосередньо процес навчання лікарів, українських лікарів в Індії. Всього, як я сказав, прийшло десять лікарів по дві групи, лікарі зі Львова, Чернівців, Вінниці, Києва та Тернополя. Навчання тривало п'ять днів, під час яких лікарі опанували навички проведення операцій на системі «Мантра». В перший день відбулося знайомство з керівництвом, огляд взагалі всього виробництва і окремо виробництво інструментів. На другий день лікарі відвідували роботизовану операцію урологічного профілю в одному з найкращих онкоцентрів Делі. Третій день – це заняття на роботизованій системі в так званій Dry Lab. Тобто, далі детальніше про основні переваги системи «Мантра три нуль». Перше – це, звичайно, висока точність маніпуляцій. Вони забезпечують надзвичайну точність рухів, яка перевершує можливості людини. Завдяки цьому хірурги можуть проводити операції з мінімальними розрізами та знижувати ризики пошкоджень тканин. Потрібно не забувати також, що роботизована хірургія дозволить лікарям поважного віку працювати на апараті, тому що навіть хірурги шістдесят-сімдесят років можуть проводити операції на роботизованих системах, адже вони повністю нівелюють тремор рук. Також лікар працює в комфортному кріслі, як ви бачите тут на слайді, в комфортній для себе позі, максимально розслаблений. Далі друге – це зменшення травматичності. Зменшення травматичності використання мантри дозволяє мінімізувати розмір розрізів, що зменшує інвазивність операції і пришвидшує процес загоєння, а відповідно і процес відновлення пацієнтів після операцій. Стабільність та контроль. Завдяки спеціальним роботизованим інструментам мантра забезпечує високу стабільність роботи та контроль під час операції, що особливо важливо при хірургічних втручаннях у важкодоступних ділянках тіла. І четверте – це менше ускладнення і швидше відновлення. Порівняно з традиційною хірургією, роботизована система зменшує ризик післяопераційних ускладнень, таких як інфекція, кровотечі, больові синдроми. Це сприяє скороченню відновлювального процесу. Далі детальніше Ми хочемо зупинитися на переваги роботизованої системи Мантра, навіть не перевага, а скоріше просто порівняння з передовими системами, а за основу будемо брати для порівняння систему X I Da Vinci. Як система Da Vinci, так і програмне забезпечення Mantra створює спеціальну ком'юніті лікарів, які можуть ділитися досвідом, клінічними випадками тощо. Крім цього, вже використовується програмне забезпечення, яке дозволяє проводити операції на відстані. Що мається на увазі? Якщо в одній клініці є система Mantra і в іншій, то лікар на одній системі може на відстані проводити операції, де будуть встановлені руки в іншій клініці. Вже таки було проведено п'ять операцій, чотири з них урологічного профілю, одна це на, операція на серці. Холецистектомія була проведена на відстані п'яти кілометрів, радикальна цистопростатектомія – дві операції на відстані сорока кілометрів, нефректомія на відстані сорока кілометрів та операція на серці відстань двісті вісімдесят шість кілометрів. Так, на наш погляд, Мантра надає хірургам безліч передових інструментів. Система оснащена великим тридцятидвохдюймовим монітором, роздільною здатністю три D, чотири ка та відкритими консолями, що дозволяє операційній команді мати покращений вигляд з усієї операційної зони. Також така будова консолі дозволить лікарю ефективно проводити процес навчання для лікарів-початківців. От на цьому відео ви бачите якраз проведення процесу навчання для лікарів з України. Тобто вони можуть в такому форматі спілкуватися з хірургом, який оперує, і безпосередньо від нього отримувати коментарі, навички і бачити весь процес роботи в мінімальній відстані від самого хірурга. Також використовуються камери з функцією відстеження рухів голови, платформа підвищує безпеку і ефективність. Що мається на увазі? Якщо лікар відвертає голову від консолі, руки блокуються. Вони перестають працювати, щоб нівелювати якісь непотрібні хибні рухи лікаря-хірурга. Тепер хочу порівняти вже детальніше саме з Da Vinci. Da Vinci розміщується на одній консолі, має можливість використання чотирьох рук. Мантра може використовувати п'ять, три або чотири руки, так як вони всі використовуються на окремих консолях, що дозволяє як зменшити вартість самої системи, так і вибрати потрібну кількість рук, яка треба клініці для використання. Зазвичай беруть три або чотири руки для керування. П'ята потрібна вже для проведення операції на серці. Також потрібно розуміти, що є ще Однією з ключових переваг мантри над Da Vinci є те, що вона, перше, це доступна в Україні. Da Vinci нові роботи зараз недоступні, тільки які були у використанні. Друге, це економічна доцільність. Система мантри порівняно з новою системою Da Vinci є вдвічі дешевша. Інструмент буде порівняно приблизно в три рази дешевше, ніж інструменти системи Da Vinci. Також, взагалі раніше ще не єдиним використанням, не єдиним недоліком використання роботизованих систем є економічна недоцільність проведення багатьох операцій, які можна зробити лапароскопічно. До прикладу, зараз собівартість однієї операції на мантрі ми прорахували, становить чотириста п'ятдесят — шістсот доларів. За рахунок чого? За рахунок того, що інструмент є нечіпованим, інструментом можна користуватись до двадцяти операцій. Лікар Шрівастава, один з передових хірургів Індії, працює на роботі і поділився досвідом, що працює до двадцяти операцій, проводить на одному інструменті. В Da Vinci інструменти чіповані, обмежені десятиразовим використанням. Також, як я вже сказав, компанія Da Vinci в найближчі роки не планує виходити на ринок України. Ми спілкувалися безпосередньо з виробником, і це є достовірна інформація, тому тільки апарати, які вже були у використанні, доступні.
Дуже дякую, Віталій. Ну, ми бачимо, да, суттєвий прогрес в технології роботизованої хірургії. І е, не тільки ми спостерігаємо технологічний прогрес, але і е, бачимо прогрес в е, економічній е, частині е, цієї технології.